Вас вітає Надін Горбунова, кармолог і карматерапевт в медитативній практиці «Зустріч зі своєю тінню». Медитацію важливо дослухати до кінця, бо в кінці буде завдання, яке потрібно виконати після практики. Під час цієї медитації ви зазирнете у свою тінь, приймете свій непроявлений бік і навчитеся черпати ресурс і енергію з нього. Для цієї практики вам знадобиться місце, де вам буде комфортно і ніхто не потурбує. Займіть положення сидячи, щоб пройти її усвідомлено. Заплющте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Глибокий вдих і повільний видих. З кожним вдихом ви відчуваєте, як ваше тіло розслабляється. Йде напруга зі стоп. Відчуйте, як там стало тепер легко. За ними розслаблення відчуваєте у гомілках, потім в стегнах. З кожним вашим вдохом і видихом розслаблення розповсюджується все вище і вище, оповиває ваш таз. За ним розповсюджується в животі, розв'язуючи всі блоки. За животом розслаблюється і розширюється ваша грудна клітина. Може з'явитися відчуття, що вам ніби стало легше дихати. Розслаблення підіймається все вище у ваше горло і шию, з яких тепер пішла напруга. Відчуйте, як там тепер вільно. Тепер розслабляється ваша щелепа, вилиці і все ваше обличчя. На шкірі голови також відчувається розслаблення.
Ви зараз в безпеці. Робіть ще один глибокий вдих і повільний видих. Ваша свідомість розширюється і виходить за межі вашого тіла і підіймається вверх. Над вашим будинком, містом, країною, все далі і далі від землі. Ви залітаєте в золоту хмару і проходите крізь неї. Тепер ви опиняєтесь в білосніжному просторі. Ви озираєтесь навколо себе і бачите лише пустоту, кришталеву білу пустоту. Ви починаєте рухатися по цьому простору і озиратися, намагатися хоч за щось зачепитися, але навкруги нічого немає. Вам стає трохи скучно у цьому ідеальному просторі. Тоді ви опускаєте свій погляд на підлогу і бачите, як з ваших ніг починає виростати тінь. Ваша тінь. Вона збільшується в розмірі. Ви спостерігаєте за цим процесом. Роздивіться, яка вона, ваша тінь, які почуття вона у вас пробуджує. Прислухайтесь до себе, що саме ви відчуваєте, спостерігаючи за зростанням вашої тіні. Можливо, ви відчуваєте страх, можливо, настороженість, можливо, відчуття небезпеки, а можливо, це цікавість. А може бути таке, що ви нічого не відчуваєте, і це теж нормально. Ви спостерігаєте, як тінь продовжує зростати. І ось вона зупиняє своє зростання. Придивіться, наскільки вона велика.
Вона менше чи більше вас, чи, можливо, вона вашого розміру. Запам'ятайте, якого вона розміру. Тепер тінь починає відділятися від вас і виростати з підлоги. Ви все ще стоїте в тому ідеальному білому просторі, але тепер ви удвох з вашою тінню. Що ви відчуваєте, дивлячись на свою тінь зараз, коли вона стоїть перед вами? Роздивіться, яка вона стала тепер, чи має чіткі контури, чи, можливо, розмиті. Роздивіться дуже уважно. Що ви там бачите у своїй тіні? Які сюжети з'являються? Будьте зараз чесними з собою. В тій тіні приховано все, що ви собі не дозволяєте. Це ваші внутрішні секрети, які ви вдало ховаєте навіть від себе. Що ви не дозволяєте собі робити, в чому обмежуєте і не приймаєте це в інших людях? Можливо, це коли інші не виконують своїх зобов'язань, чи роблять щось не ідеально, здійснюють помилки. Можливо, коли інші запізнюються. А можливо, ви всередині себе засуджуєте, коли люди заробляють великі гроші і ставлять високу вартість за свої послуги. Можливо, коли сміливо проявляють себе, свою яскравість і неординарність. А можливо, коли інші лінуються. Чи, можливо, це проявлення сексуальності. Подивіться уважно і побачите те, що ви собі не можете дозволити.
Будьте зараз тотально чесними з собою. Тінь наближується до вас і окутує вас своєю темною густотою. Яскраве ідеальне світло простору пропадає, і все стає трохи сірим. Але ви тепер знаходитесь в стані, коли вам можна все. Можна запізнюватися, можна лінуватися, можна робити помилки, можна заробляти великі гроші, можна проявляти себе яскраво і так, як хочеться вам. Можна показувати свою сексуальність, можна все те, що ви собі раніше не дозволяли. Побудьте в цьому стані, коли вам все можна. Що ви відчуваєте від того, що ви собі це дозволили? Можливо, це прилив енергії, можливо, щастя, і вам хочеться посміхатися. Посміхніться. А можливо, вам хочеться плакати. Це теж нормально, і вам також це можна. Це сльози очищення і зняття ваших власних блоків. Відчуйте цей момент дозволу собі всього, що раніше було для вас під забороною. Ви починаєте черпати енергію з цієї тіні, відчуваючи силу, яка була весь час прихована в вас за всіми цими заборонами. Вам добре в цьому неідеальному просторі, де ви не ідеальні, але неймовірно сильні. У ваших грудях запалюється вогонь на ваші нові звершення, а ви дихаєте вільно.
Саме тут, у тіні, ховається ваш найбільший ресурс, ваша енергія на всі ваші досягнення, розвиток і прогрес. Промовте зараз: я дозволяю собі все. І перелічіть те, що ви тепер собі дозволяєте з цього моменту. А тепер повторіть слова: Я і тінь тепер єдині, бо в ній прихована вся сила. Ми разом будем на вершині. Вона вогонь мій запалила. Це полум'я тепер в мені палає, дарує впевненість і надихає. І я приймаю свою тінь і дозволяю робити собі те, що забажаю. Тепер можете повертатися в момент тут і зараз, відчути своє тіло, поворушити ним, відкрити очі і після цієї практики записати, що з цього моменту ви собі дозволяєте. Також є ще інші завдання до практики, які ви можете прочитати в описі під відео. Якщо практика була корисна, залишайте лайк, коментар і підписуйтесь на мій канал. З любов'ю, Надін Горбунова.